Друзі, всім привіт! При ремонті побутової техніки та різних механізмів часто виникає необхідність змащення окремих вузлів, таких як редуктори, підшипники, втулки та різного роду направляючі. Для кожної задачі є своя спеціалізована змазка. В цьому відео я хотів би показати вам, якою змазкою користуюся я та в яких випадках яку змазку необхідно використовувати, так як неправильно підібрані змащувальні матеріали не тільки можуть неефективно працювати, а й можуть дуже сильно пошкодити механізм. І так, перша змазка – це силіконове мастило для пластикових шестерень, так як такі шестерні не можна змащувати змазками на основі літію, бо це може призвести до пошкодження механізму в результаті хімічної реакції пластика з літієм. Змазка має густу кремову консистенцію білого кольору, велику адгезію та може використовуватись в широких температурних діапазонах. Пишуть, що змазка не має запаху, але невеликий специфічний запах все-таки присутній, але він не різкий. Використовую цю змазку для нанесення на поверхні пластик-пластик або пластик-метал. Для нанесення змазки в комплектацію входить ось така пластикова лопатка. Наступна змазка – це харчове силіконове мастило для кавомашин, а саме для змащення заварного блоку, так як він повинен періодично змащуватись для попередження швидкого зношення рухомих частин. Має ось таку консистенцію, схожу на попередній зразок, але більш прозору. Цієї змазки запаху немає, хоча склад, як і в більшості присутніх тут змазок, це поліметилсилоксан, тобто сто відсотків силікон. Різниця текстури обумовлюється різною довжиною хімічних ланцюжків. Ось як ви можете бачити на прикладі наступної змазки, склад у нас однаковий, але наскільки у них різна консистенція, через що вони мають і різні властивості. До прикладу, ця змазка використовується для змащення полотна бігової доріжки, тому вона і має бути такою рідкою. Ця змазка запобігає накопиченню статики на деталях, які мають тертя, усуває шум та зменшує навантаження на двигун. Наступна змазка – це точно така, як і попередня, але вона має трішки густішу консистенцію та призначення для зменшення тертя вантажоблоків по направляючих стійках. І якщо замість цієї змазки використати попередню, більш рідку, то вона не буде так ефективно триматися на поверхнях та зменшувати тертя рухомих деталей.
І остання на сьогодні змазка – це літієва змазка з парафіновими маслами для металевих підшипників та втулок. Має ось таку густу консистенцію синього кольору. Це далеко не всі змазки, які покриють усі задачі по обслуговуванню обладнання, але вони закривають більшість задач, з якими мені доводиться стикатися. Напишіть, будь ласка, а з якими змазками працюєте ви і чому. Буде дуже цікаво дізнатися. А всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!
Audio Jungle.